Ще донедавна в Івано-Франківську чи не на кожному розі були телефони-автомати. Тепер поряд з ними рідко кого зустрінеш. У всіх мобільники. 16 років минуло, як в Україні пролунав перший телефонний дзвінок у мережі мобільного зв'язку.
Це 26 мільйонів абонентів. Можете собі уявити, яка це цифра по відношенню до населення України. Якщо говорити в межах області, то це більше 1,5 мільйона абонентів забезпечуємо зв'язком або надаємо послуги для станцій швидкої допомоги, служби МНС, працівників лісу, туристичної галузі.
Швидкий зв'язок з'єднує людей за лічені секунди. Нині цей міні-пристрій на озброєнні в усіх державних відомствах. Снігові замети, повінь чи інші стихійні явища. Сповіщення мобільним телефоном здатне навіть врятувати життя.
Дає можливість здійснювати координацію і дію всіх органів, а також рятувальників для того, щоб, ну, цілеспрямовано надавати допомогу населенню, ну, а також виконувати рятувальні заходи. Є спеціальна наша така програмно-апаратний комплекс, система «Адрес», яка дає можливість в автоматизованому режимі передавати повідомлення про виклик або якусь інформацію для керівників.
Стільниковий з рук не відпускають лікарі. Нейрохірург Юліан Худецький з досвіду знає, не лише хвилина, а й доля секунди може стати вирішальною.
Чи потрібно медицині телефон? Це надзвичайно потрібно через те, що деколи рішають минути і для життя хворого. І телефон необхідний. Тепер не всі хворі можуть їздити, ходити. Є такі, які можуть бути приковані до ліжка, а з допомогою телефону вони можуть визивати лікарів.
Між тим, люди у білих халатах застерігають: мобільні телефони негативно впливають на здоров'я. Кількість пухлин та судинних захворювань головного мозку, серцево-судинних недуг та вроджених захворювань нервової системи невпинно зростає. Щоправда, пряма загроза від мобілки науковцями досі не доведена.
Ми стараємось обмежити користування телефонами, а в деяких випадках зовсім забороняємо. Є ряд обстежень, це на комп'ютерній томографії, МРТ, в кабінетах функціональної діагностики, де ультразвуковими дослідженнями проводиться, де обстеження електрокардіограми та УЗД серця. Там зовсім заборонено користуватися телефоном.
Мобільний, рухомий або ж бездротовий зв'язок. Нині технології комунікації не лише полонили світ. Вони дозволяють абонентам перебувати на зв'язку під час руху, вдома, на роботі, в транспорті і навіть за тисячі кілометрів. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.